Що ви знаєте про двохтактні мотори? Може, ви пам'ятаєте цей звук чи запах зі свого дитинства? Може, навіть мали клопіт з переборкою старого совєтського мотоцикла? Сьогодні ми говоритимемо про двохтактний мотоцикл, але не про Іж чи Зет чи Яву. Прогрес не стояв на місці, а двохтактні мотоцикли не вимерли, як нам здавалось. Тому ми говоритимемо про новий, сучасний двохтактний мотоцикл, який вражає як своїми характеристиками, так і матеріалами, з яких він виготовлений. Від цих технологій голова йде обертом. Мотор важить всього двадцять два кілограми, але при цьому розвиває потужність в сімдесят шість кінських сил. Шасі цього мотоцикла побудоване на Ч П У трубогибі і збирається на клей. А про карбоновий обвіс я взагалі мовчу, в наш час то вже не диковинка. Сьогодні ми говоримо про двохтактний мотоцикл з полкою в дванадцять з половиною тисяч обертів. Ми говоримо про Langen Two Stroke. Ми звикли вважати двохтактні двигуни ненадійними. Причиною тому часто були совєтські мотоцикли, які в кривих підліткових руках зазвичай довго не жили. Ні запчастин в нормальних допусках не було, ні розуміння, як воно там все працює, ні навіть культури обслуговування техніки. Тому ремонт десь в сараї на ґрунтовій підлозі, коли в мотор потрапляв пісок впереміжку з гусячим пір'ям, це була цілком типова картина. А інструмент, ну який інструмент зазвичай був? Пасатіжі, пару ключів і молоток. Причому з них саме молоток був основним. То чого можна хотіти від того мотоцикла з таким обслуговуванням? Але звичайно ж, то мотоцикл поганий, ага. При цьому ситуація була однаково сумною і з важкими мотоциклами, і з двохтактними. Але Дніпри ентузіасти і досі охотно корчують, а от іжі та яви, як правило, обходять стороною. Але це правда, що двохтактний двигун більш складний в плані його настройки. Він працює на дещо інших принципах, ніж чотиритактний, і тому його можна порівнювати скоріше з музичним інструментом.
Для правильної роботи чотиритактного двигуна потрібно всього три речі – компресія, паливо та іскра. Для правильної роботи двохтактного двигуна до того треба ще правильної форми вихлоп, правильної форми впуск, правильна температура, конкретні обороти і ще ціла купа всяких нюансів, в яких розбираються лише ну дуже вузькопрофільні спеці. Але воно того варте, бо зазвичай двохтактний мотоцикл може похвастатися вдвічі більшою потужністю на умовний кілограм. Тому якщо мова йде про мотоцикл чи, скажімо, безпілотник, то вибір очевидний. І хоча на совєтських мотоциклах застосовували двохтактні двигуни через їх простоту, ми сьогодні говоритимемо про інше. Мова про мотоцикл, де в першу чергу важлива маса та потужність. Langen Motorcycles – це маленький та зовсім новий виробник з міста Уіган, Великобританія. Вони почали зовсім недавно, у дві тисячі вісімнадцятому році, і одразу взялися за розробку свого прототипу. На сьогоднішній день у них є лише одна модель Langen Two Stroke, і вона готова для серійного виробництва вже цього року. Та поки що вони здатні виробляти лише до десяти мотоциклів на місяць. Так, обсяги виробництва скромні, але при базовій вартості мотоцикла від двадцяти дев'яти тисяч фунтів не складно собі уявити рівень якості та обслуговування клієнтів. Ну так здається, поки не побачиш то на власні очі. Для початку давайте скажемо про очевидне. Якщо у вас виникло враження, що Langen якось трошки схожий на сі сі ем, то вам не здалося. Засновник Langen Крістофер Редкліф дійсно працював інженером сі сі ем. Але якщо придивитися до його мотоцикла ближче, то стає очевидно, що це все ж різні речі, з різними можливостями, різними технологіями та націлені на абсолютно різну цільову аудиторію. Я би навіть сказав, що в гаражі поціновувача такі мотоцикли тільки доповнюватимуть одне одного. Але є й спільне. Langen Two Stroke, так само як і сі сі ем, це лімітована серія на сто мотоциклів. Усі пронумеровані та будуються відповідно до побажань замовників. Технічно це унікальна машина. Збірка починається з мотору, бо саме до нього кріпиться шасі, а не навпаки, як зазвичай. Це двохтактний витвін на двісті п'ятдесят кубіків з розвалом циліндрів дев'яносто градусів, як у Дукаті. Він повністю фрезерований на Ч П У та має шість передач. А інжекторна система живлення запатентована, бо Langen дуже довго її розробляли. Бензин подається інжектором в повітрозабірник, який фактично забезпечує мотор інерційним наддувом. А масло не змішується з бензином, а подається в корінні підшипники окремо і дозується в залежності від обертів двигуна.
Враховуючи природу мотору, він максимально верховий. Робочий діапазон у нього починається з дев'яти з половиною тисяч обертів. І до одинадцяти з половиною тисяч цей мотоцикл їде як вкушений. Крутний момент тут порівняно невеликий – сорок п'ять ньютонів, і для того, щоб просто рушити з місця на першій передачі, доводиться безбожно палити зчеплення. Алюмінієва просторова рама і маятник виготовляються на Ч П У трубогибах зі сплаву сімдесят двадцять Т шість. Кому цікаво, пошукайте, що то таке, ви не розчаруєтесь. Далі заготовки зварюють, але накінечники, вони ж місця для кріплення мотору, вклеюють окремо спеціальним клеєм, для того, щоб витримати правильні допуски. До речі, ці накінечники, так само як мотор, виготовлені на Ч П У фрезері, і можна навіть обирати їх колір та тип покриття – анодування, порошок чи кераміка. Увесь обвіс на мотоциклі карбоновий. Бак, основа сидіння, плуг, повітрозабірники – все заради зменшення ваги. До речі, карбоновий навіть пелюстковий клапан у моторі. Підвіска не дешева, передня вилка Öhlins, а пара задніх амортизаторів від K-Tech, які, до речі, виготовляються для Langen на замовлення. Тормоза також топові, диски Brembo працюють в парі з радіальними супортами Hell. Сам процес збірки мотоцикла зазвичай займає декілька днів, але з моменту замовлення і до вручення може пройти до чотирьох місяців. Отож, в результаті поєднання такого дикого мотору з такою жорсткою та легкою рамою на виході отримуємо мотоцикл на сімдесят шість коней з адекватними тормозами та вагою всього сто двадцять п'ять кілограмів. При цьому з диким підривом після дев'яти з половиною тисяч. Уявіть собі Bajaj Boxer з мотором від Kawasaki E R шість, який при цьому виглядає краще за обох. Цей мотоцикл не для всіх. Звичайно, вже сама тільки ціна значно звужує коло потенційних покупців, бо відвалити тридцятку за таку іграшку може далеко не кожен. І при цьому ще треба якось то пояснити дружині. Але навіть незважаючи на ціну, самі лише характеристики мотоцикла передбачають райдера з досвідом, який точно знає, навіщо йому потрібен саме цей мотоцикл та вміє використовувати усі його можливості, а не просто відкрутити газульку на прямій дорозі. Це не понтовий каферейсер, щоб прокататися на каву, ну і використовувати такий мотоцикл для дальніків, то, м'яко кажучи, хвора ідея.
Це дуже нішевий продукт, знаєте, як, наприклад, літак для повітряної акробатики. Такий собі концентрат емоцій на двох колесах, а от яких саме емоцій вже залежить від райдера. Бо у когось то буде чистий страх за своє життя, а у когось чистий адреналін та захоплення. Все індивідуально. Ну і на каву, звичайно, також можна прокататись. Зовнішність мотоцикла це цілком дозволяє. Але спокійно попити кави все одно не вийде, бо, по-перше, після поїздки будуть тряситися руки. А по-друге, оточуючі активно розпитуватимуть вас про мотоцикл і ну обов'язково розкажуть вам про те, як вони колись в молодості каталися на чезеті по селу і що от то був самий кращий двохтактник в світі. Правда, у відповідь на вічливе питання про подальшу долю того чезета, такі персонажі зазвичай швидко пропадають з поля зору, але то вже зовсім інша історія. А нам що? Нам залишається не спіша допити каву і їхати кататися, бо хто зна, може десь по дорозі нам пощастить, і ми зустрінемо Langen на українських дорогах. Тож катаймося, бо ми того варті.